Приступаємо до виконання плану поверху. Перше, що вам потрібно визначитись, це саме як викреслюється що за чим, тобто послідовність. Якщо ми зараз переглянемо дане відео, то ми побачимо, що перше, що нам потрібно, це викреслити вісі. Тільки після того, як ви викреслили всі вісі, ви можете прив'язати несучі стіни. Потім ви викреслюєте перегородки. Після того, як ви визначили, де яке приміщення знаходиться, ми викреслюємо віконні та дверні прорізи. Не забуваємо про правила їх викреслення. І в кінці наносимо всі необхідні нам розміри. Поняття, що ж таке сам план поверху. Це горизонтальний розріз або вид згори будь-якої споруди чи предмета. Для того, щоб нам викреслити план, нам потрібно умовно розрізати поверх трошки вище підвіконня, для того, щоб ми на нашому плані побачили, де знаходяться наші віконні та дверні прорізи. Отже, після того, як ви закомпонували лист, в тій ділянці, де ви залишили для плану, вам потрібно викреслити вісі. Зараз на екрані ми бачимо наш прямокутник, який ми робили на аркуші для плану поверху. Ми викреслюємо буквені та цифрені вісі, але для початку ми їх не позначаємо, для того, щоб було все більш акуратніше. Ми прив'язуємо несучі зовнішні та внутрішні стіни, пропускаючи місця для вікон та дверей. Після того, як ви виконали всі несучі стіни, ви виконуєте перегородки. Потім тонкою основною лінією показуєте, де у нас вікна, двері, ворота. Не забуваємо, що всі двері ми прокреслюємо напіввідкриті під кутом тридцять градусів. Потім ми приступаємо до викреслення сходів, також не забуваємо про правила викреслення сходів. І після того, як у нас вже готові всі основні конструктивні елементи, ми розставляємо внутрішні та зовнішні розміри, позначаємо нумерацію наших приміщень та даємо визначення площ кожного приміщення та тип підлоги, який знаходиться в даному приміщенні. Дякую за увагу, бажаю успіху!